Друзі, всім привіт! З вами я, Свезер, і сьогодні ми розпочинаємо, можна сказати, новий проєкт на повністю нульовому аккаунті. Ось тут тільки Шеллі і Барлі, якого я получив через те, що я зареєстрував свій аккаунт до Supercell I D. Ну, тут лише десять кубків, бо тому, тому що навчання, там перша катка, за яку також давали кубки. Так, е, безкоштовна іконка для гравця. Окей. Да, нормально. Стільки акцій, що я вже так гортаю довго. О, сто монет. Ідеально. Так, окей. У мене зараз тисяча чотириста. Чисто прокачаємо тако разок. І все. Е, зараз ціль буде, думаю, сто сорок кубків. Це буде дуже швидко. Це катки з ботами. Я думаю, вже на сто плюс я вам буду показувати катки. Коротше, я тільки що подивився, там в мене відкрилася ця кнопочка "Днівний стрік". Е, коротше, завтра дають Едгара безплатно. Е, потім його безплатно прокачують на сьому силу. І потім е, ще два к голди дають. Це щось вообще для новічків. Щось жорстка дуже прокачка. Тут просто тако три дня поіграй і все. В тебе вже є бравлер, щоб апати на максимальний ранг. Там чуть-чуть докачати і все. Ну, типа, все, більше там нема що делать. Робити, перепрошую. А. Поняв. Ну, наразі в мене п'ятдесят три кубка. О, стардропи вже відкриваються. А ну. А, ну, сьогодні подарочок. Я, до речі, нагороди не забирав. Там мені Ніту будуть давати, скоріше всього, да. Там тільки Ніта йде вибір. І на сто сорок там е- Дінамайк. Там точно є Рікошет. І ще хтось. І, до речі, вже вроді би дейлі квести відкрились, так що я думаю, все-таки потрібно буде забрати зараз нагороди, щоб, можливо, вже можна було б виконувати квести і трішки продвигатися по Бравл Пасу. І там залишилося там всього декілька днів до, до кінця Бравл Паса. Там на Новий рік він закінчиться.
Я здох від турелі. А, я геній, конечно. Так, подарочек. Супер епік. Ладно. Іконка, до речі. Ой, ні-ні-ні. Ставимо, давайте такий зелений. Ну, і іконочку поки що таку. Ну, поки що мій любимий бравлер Шеллі. Пам, пам. Пінчик, конечно, дизлайк. Ну, все. Так, е, ну що, квести тут на сорок кубків. Ми забираємо Ніту. Ми собираємо Бравлбол. Що хорошо. Але я буду зараз все равно в соло ШД играть. Так, хорошо. І квести. Ну що, зараз е, робимо квест на Шеллі і все. Все, більше наград зараз забирати не будемо. Так, ідемо в соло ШД. І я буду вже включати запис, коли буде сто кубків. Так, окей. Ну, в принципі. В принципі, остання катка до соточки. До речі, я вже свій стандартний набор пінчиків зробив. Але поміняю, щоб удобніше було. Так, окей. Е- остання каточка до сотки. І, в принципі, остальні всі катки я покажу, вони, в принципі, йдуть дуже швидко. Тут вся, вся катка, вона дуже швидко йде. Тому, ну, реально, тут хвилину. Головне сам сразу просто забирати. І все. Поки що забрали, тут уже сім гравців залишилось. А якби я поки не забрав, залишилось би вісім, і вже б катка довше би йшла. Так. Забираємо Бо, навіть без ульти. Не хочу тратити ульту. О. Так. Головне не загубити потім Емс, тому що я її просто не знайду. Так, Емс. Ось я тут ганяє щось, я просто її з ульти забираю. Ну, коротше, примерно так. Я думаю, я вже до ста, до ста сорока, я зараз тільки ще одну катку покажу все. А ну. Ладно, лише супер. Во, коротше. Едгар. Едгар на сьому силу. два ка голди. тисяча поінтів для прокачки. Все. Тут усе ще одна тисяча. Тисяча голди ще. У мене вже дві тисячі голди, ну це щось, да.
Так, я думаю, потрібно буде зараз швидко дуже пройти Б П. Ну, хоча би, ну, не знаю, мені квестів тут хватить, ну, максимум. Ні на що вже не хватить, я понял. Ну, це дейлі квести, мені потрібно взагалі квести. Тому що якщо е, тільки дейлі грати, ну, то це. Ну, тут квестів просто не буде. А тут уже з тим слабою міні. Ну, тут вже цікавіше хоча б грати буде. А, я понял. А, і він даже не на макс левелі. Понятно. Ну, короче, да. Ах. Мені б, щоб хоча б розблокіру... розблоков... розблокувати кольта, потрібно чотириста п'ять троф... трофеїв. Ель Прімо можна на двісті десять розблокувати, це взагалі ідеально. Так що будемо апати і отримувати. Так, а поки що я, напевно, буду грати на Ніті, щоб просто легше було і все. Так, до речі, можна отримати ж вроді, м, безкоштовний ящик Пірса. Ну, я їх допрашувати не буду, тут і так зрозуміло, то що це Френк. І це і даже навіть не Пірс. Ну, ладно, я зараз буду грати на Ніті, як буду ап... як апну вже сто сорок кубків, тоді поверну. Так, окей. Остання катка до ста сорока кубків. Вона буде взагалі не цікава, ну тут просто Ніта нульова і все. Я на першій силі навіть всіх розносю. Чисто завдяки мішки я швидко виграю катки, бо мішка просто шукає всіх і все. Ні, тут, до речі, у цієї Ніти друга, вроді би, чи яка сила. Ну, я її приб'ю тут сто відсотків. Ну, в неї, ну, да, в неї урон побільше і Х П побільше, але я мансити вмію. А вона ні. Це в основному нові гравці. Тако, на нітах і грають. На нульових нітах. Бо так ті хоча б вже, які хоч, хоч чуть-чуть грали, то вони хоча б розуміють, як мансити, як взагалі грати на ніті, і все. А так, е, більшість ще новичків, новачків, перепрошую, ще не розуміє.
Ладно. Так, ну що, сто сорок кубків ми апнули, зараз получимо. Отримаємо нового гравця, але спочатку потрібно зібрати все. Так, ще двісті монет. О, епічний. тисяча монет. Опа, хімкраб, який мені не надо. Я не граю просто. Ще один стардропік. Тоже нічого, ну нічого. двісті ще монет. Так, а тут тепер кого безкоштовно? О, ніфіга! А тут великий вибір такий. Я, напевно, Гаса беру, він покраще всіх тут буде. Я його, можливо, зараз буду апати, грати на ньому. Так, окей. Дальше. Так, окей. На... О, на сто шістдесят п'ять іде хаос дроп. Я його обов'язково відкрию. Так, окей, у нас Гасік, я його прокачую так, чуть-чуть. Ну як чуть-чуть? Я його до сьомої сили прокачав. Е, так, запам'ятайте, на гаджета завжди беремо, на Гаса, точніше, беремо завжди цей гаджет. Ну, зараз прокачаємо на восьмий рівень і... Так, гірси, це не цікаво, окей. Е, беремо... О! А що, блін, фрі взяти? Я не знаю даже, мені кажеться, щит потрібно краще взяти. Можемо ще взагалі на дев'ятий рівень, але я поки що не бачу смисла, у мене не так багато і голди. Тому поки що не будемо. Так, окей. Хм. Ну що, зараз виграти десять боїв на Гасі. Отримаємо міфічний стардроп. Так, але поки що у нас ціль сто шістдесят п'ять кубків, ну це одна катка, ну дві катки максимум. Ну, якщо б я грав на Ніті, то це була б одна катка. Я за сьогодні планую апнути, ну, п'ятсот кубків, думаю. І в майбутньому ми, можливо, і Гаса будемо першим апати на максимальний ранг. Тому що він, мені здається, найкращий з, з, з сверхрідких бравлерів, мені здається, він найкращий. Так, ну примата ми забрали. До речі, плюс Гаса в тому, то що на банки, коли він б'є, у нього не тратиться його заряджена тичка. І оце дуже класно. Тому що вона тратиться лише Коли ти попадаєш по ворогу. Блін. У мене зараз планшет розрядиться. Я думаю, ми зараз доберемося до хаос дропу, і на, на сьогодні це буде все по новому проєкту. Оу. Все. Легко вообще. Ну, Гас зараз, ну, не такий слабкий гравець. Чи бравлер? Ну, бравлер, да. Не такий слабкий бравлер, він мені подобається. Ну що, зараз граємо, відкриваємо хаос дроп. Я надіюсь, щось нормальне мені з нього випаде. Чому? Тому що якщо випаде якийсь рарний і взагалі нічого не випаде толкового, ну, а смисл я тоді по сто шістдесят кубків. Ах. Я Пріму просто не даю спокою. Він мене тут майже вбив, а не вбив. Клас. І це тільки двадцять кубків мене Прімо вбив. Ну, ладно, все одно ми отримали хаос дроп. Зараз забираємо двісті кубасів. Ой, двісті кубасів, кажу. двісті монет. І хаос дроп. Супер рер, це хорошо. Епік. Міфік. Давай, легендарний. Леджендрі. Ультра, ультра, ультра. Да, ультра, ще вісім цих. Вообще ідеально. Гіпер на... Опа. На Гаса. Вообще ідеально. Та не надо мені ваші бафі. Так, бафі на Шеллі. Ще один г- бафі на Шеллі. Гіпер на Барлі. Окей. Ще один бафі на Шеллі. Я на Шеллі, бляха, всі бафі зберу, мені здається. Кензі! Кензі! Ніфіга. Хо-хо-хо. Джин! Офигеть. Я обожнюю хаус-дропи. Макака ще й. Все. Просто хаос дропи, якщо випадає ультра, аккаунт прокачаний моментально. Мені тільки що випав Кензі, Макака, Джин, так ще й гіпер на Гаса, якого я буду апати сто відсотків. Це ж вообще ідеально. І мені не прийдеться тратити п'ять тисяч монет на його гіперзаряд. Також мені на Барлі гіпер ще випав. Але я не думаю, що я буду апати прям так жорстко м, цього.
Барлі. Я, можливо, е, прям саме жорстко я буду апати, напевно, Гаса. Що він мені найбільше подобається. Але так як у мене вже є Кензі, ми можемо спробувати також Кензі апати. Але я б найбільше зі всіх легендарних бравлерів, я б най... хотів би, на- напевно, найбільше апнути на максимальний ранг, напевно, Корделіуса або кота, а також Вольта. Він, він дуже легко грається. І все. Ну, да. Чекайте нові відео по цьому проєкту. Е, З вами був я, Свезер. Всім дякую за перегляди, сва- ставте свої лайки, підписуйтесь на канал і всім удачі! Всім пока-пока.